Як плануєте святкувати Новий рік і чи є у вас взагалі новорічний настрій?
Ну, в принципе, да, есть. Идем вот туда, вот в тот магазин. Аврора называется. Сейчас корицы накупим. Новогоднее настроение прям
Ну, взагалі, де плануєте святкувати і з ким?
в кругу семьи.
Це круто.
А вы?
А ми ще не вирішились. А ви вже нарядили е, ялинку?
Э, не.
Ні? А будете?
Наверное, нет. Да, такую это веточку возьмем.
Угу.
Поставим там пару этих шариков. <laughs> И все.
А, а віночок повісили на двері?
А веночек какой? Новогодний?
Новорічний, новорічний.
О, ну, нет.
В Аврорі продається. п'ятдесят гривень не хватить.
пятьдесят хватит?
Новорічний настрій? Ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Можливо, є трошки. Планую, ще немає планів.
З друзями б хотіли би чи з родиною?
А, скоріш за все, разом. Друзі та родина разом.
Новорічного настрою немає і планувати не збираюсь.
Тобто ви не будете святкувати Новий рік?
Ну, дома так по-сімейному.
А вже наряджали домівку свою?
Так,
Круто. А подаруночки підготували?
звичайно.
Дуже поганий настрій. Хотілося б, щоб була перемога і вже було, ну, більш веселіше.
Ну, а плануєте святкувати в родинному колі?
О, у кого у рода, у родинному колі.
Ра, підготували вже подаруночки?
Маленьке, да.
Да? Супер.
В основному діткам, онучатам.
Онучата? А скільки у вас онуків?
Да. Удвоє.
Супер.